Петсонфіндус і намет. Одного дня дідуньо Петсон поліз на своє горище і заходився шукати пакетик поплавців, що, на його думку, десь там валялися. Кіт Фіндус, за своїм звичаєм, йому допомагав. Коли Петсон трохи підняв коробку, Фіндус загледів щось схоже на зелену ковбасу, на чималу таку зелену ковбасу з брезенту. Кіт застрибнув на неї та й ну балансувати. Як тільки він ступив уперед, вона відкочувалась назад. Як тільки він ступав назад, вона котилась уперед. А як тільки він спробував бігти, вона покотилася ще швидше. «Глянь сюди, Петсоне!» – скрикнув він. Той підвів очі від коробки. «Бачу, бачу. Гляди, щоб ти не покотився вниз, а то… Рятуйте!» Ковбаса прогриміла вузькою драбиною донизу, а кіт беркицнувся за нею. Петсон хутенько зліз з горища. «Фіндусе, Фіндусе, як ти? Чи не забився?» «Ага», – запхинькав кіт. «Напевно, я скрутив собі вухо. Навіщо ти тримаєш на горищі такі небезпечні ковбаси?» – не тямився він. «Та це ж намет», – відповів Петсон. «Який ще намет? Що це таке?» – допитувався Фіндус. «Така собі хатка з брезенту, в якій можна спати, якщо, скажімо, мандруєш гірськими кряжами». Кіт витріщився на дідуню так, ніби старий з'їхав з глузду. У ньому можна спати під час мандрівки? Ходити у вісні, як сновида? З ковбасою на голові чи що? Ні, терпляче відповів Петсон. Скручений намет лежить усередині цієї торбини. Ось, я тобі зараз покажу. Петсон витягнув з торбини намет і розгорнув його. Учувши знайомий запах, він дуже добре пригадав ті почуття, що охоплюють людину, коли вона лежить у наметі. Правда, то було давно-предавно. Як весело вони проводили час тоді, замолоду. Може, спробувати знов? І таким чином йому вдасться випробувати свій теперішній винахід. Фіндус знайшов у наметі шпарину і шмигнув усередину. «Я хочу тут спати», – мовив він. «Може, помандруємо гірськими кряжами? До речі, що таке гірські кряжі?» «То високі гори в Лапландії», – повідомив Петсон. «А в нас є висока гора за столярнею. Ми можемо мандрувати там», – сказав Фіндус.
Але ж то вийде зовсім коротка мандрівка, на якусь чверть години, відповів дідуньо. А хіба вона, Петсоне, має тривати цілу вічність? Ми трішки помандруємо та й полягаємо спати. Одначе я збирався випробувати винахід, правив своєї Петсон. Тож пропоную вирушити в довгу мандрівку довкола озера, а тоді на півдорозі розгорнути намет і половити рибу. А після того, коли сідатиме сонце, повмощуємося собі край озера, розкладемо вогнище і будемо смажити на решітці окунів. Гаразд, нехай і так. Тоді гайда, скрикнув Фіндус і вискочив із намета. Не гарячкуй, спершу мені треба все наготувати. Цебто намет, спальний мішок, рюкзак, казанок на каву, винахід, який ще не повністю готовий. Немало часу пішло на те, аби обдумати і знайти все необхідне для мандрів. Кіт терпеливо чекав. Урешті-решт вони вирушили в дорогу. Кіт попереду, а дідуньо за ним. Минаючи курей, Фіндус закричав: «Бувайте здорові, кури! Ми йдемо з дому ставити намет, мандрувати горами, ловити в озері рибу, а вам із нами зась». «Чого це нам із вами зась? Петсоне, нам теж хочеться ставити намет на озері», закуткудакали кури і кинулися слідом. «Ні, так не годиться», заперечив Петсон. «Для вас то дуже далека дорога. Ви просто заблукаєте в лісі, а потім прийде лис і всіх вас поїсть. Ану, лишайтесь тут. Ми хочемо піти з вами, заголосили кури. Петсон припустився бігти, проте кури не відставали. Бабуся Андерсон, що полола грядки буряків, побачивши Петсона і курей, закричала: «Не бійся курей, Петсоне, не такі вони й страшні, як здається». Дідуньо зупинився, це вже ні в які ворота не лізло. Кури повинні вернутись додому. Він почимчикував назад, і кури невпевнено подріботіли слідом. Діставшись до курника, він їм крикнув: «Ходіть сюди, курочки, чубарочки, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, уже пора спатоньки, ну ж бо, ну!» Фіндус гасав навколо і намагався загнати їх у курник. Але з того, звісно, нічого не виходило. Він гадає, що ми дурні, як ступи. Та ж зараз полудень. Якщо ти, Пец, не надумав ставити на озері намет, то й ми підемо з тобою. Якщо ж ти лишишся тут, то й ми нікуди не будемо рипатися. Вимога була чітка, тож на неї треба було зважати. Не можна щось вирішувати, знехтувавши думкою 10 курей.
Ну що ж, Фіндусе, доведеться мандрувати іншим разом, сказав Петсон. От і не будеш бити лапи в таку далечінь. Фіндус відчував розчарування, він бігав подвір'ям і лаяв курей. Та коли Петсон похвалився, що можна було б напнути намет і в саду, то всі страшенно зраділи. Кіт допомагав, а кури спостерігали, і невдовзі намет уже стояв. Петсон розклав спальний мішок, і Фіндус у нього заліз. Здається, він був задоволений. Ця хатинка якраз для мене, я тут спатиму вночі. Ми теж хочемо тут спати вночі, заявили кури. Ні, вам не можна, зарепетував Фіндус. Правда ж, Петсоне, їм не можна. Та нема чого заводитися, відповів дідуньо. Ходімо, Фіндусе, на двір, допоможеш мені дещо зробити. Коли вони відійшли на таку відстань, що кури їх не почули, Петсон зашепотів. Не сперечайся з ними. Вони скоро виб'ються із сил, а ми тим часом підемо ловити рибу. Я хочу випробувати свій винахід. Петсон винайшов лук для ловлі риби. Спустившись до озера, він заходився пояснювати Фіндусові, як той працює. Гачок і поплавець причеплено до стріли. Стріла кріпилася до жилки. Решту жилки намотано на катушку, яка прикріплена до лука. Таким чином Петсон міг запустити стрілу з гачком на велику глибину, куди більшу, ніж то виходило, якщо риба вудкою ловилася. Спрацювало просто чудово. Петсон знову прицілився в густі очерети. Він був певен, що там водяться великі щуки. Довгенько нічого не відбувалося, хіба що Фіндус тягав одного окунця за другим, сидячи на камені й тримаючи вудку, як то звичайно роблять люди. Аж ось Петсон узяв найменшого окунця, настромив його на гачок і вистрілив. Як тільки стріла зникла під водою, почувся плюскіт, страшенний плюскіт якоїсь велетенської рибини. «Глянь, Фіндусе!» – заверещав Петсон. «Ти бачив? Оце так щука! Вона була велика, мов тюлень, і весь час смикалася». Петсон з усієї сили тримав лука, та потім жилка тріснула і разом зі щукою шубовснула у озеро. Дідуньо й кіт мовчали, вдивлялися в коло на воді, поки плесо знову стало гладеньке. «Ох-ох-ох-ох-ох!» – прошепотів Петсон. «Я зроду не бачив такої величезної рибини». «Тепер ходімо додому», – сказав Фіндус, і побрався берегом угору. «Ну ж бо, Петсоне, риби вже вдосталь». Дорогою додому Фіндус допитувався, наскільки великі й небезпечні можуть бути щуки. Але Петсон відмовчувався. Поринувши в роздуми, й відповідав знехотя. Поки озеро ще не зникло з очей, він весь час озирався і поглядав на густі очерети. Однак там ніщо більше не плюскотіло. Коли вони повернулись додому, кури справді стомилися товктися в наметі. Тільки шипшинка й досі сиділа в спальному мішку і неслася. Петсон розклав багаття на стежинці, посипаній жорствою, і зварив на вогні кави. Потім вони посмажили на жару окунів та й ну уявляти собі, ніби сидять в горах. Петсон сперся спиною на яблуню і глибоко зітхнув. Ох-ох-ох, немає нічого кращого за смаженого окуня і чашку кави після довгих мандрівок гірськими кряжами. Принаймні мені так здається. А ти хіба не знаєш? Спитав Фіндус. Ні, я ніколи не бував у горах, ніколи не вдавалося. Все часу бракувало і навіть змоги, хоч там, напевно, здорово. Як тільки смеркало, Фіндус забажав іти спати. Попри те, що було не так і пізно, йому кортіло спати в наметі, тож не хотілося більше чекати. Петсон сказав котові добраніч і подався зачиняти курей, а згодом заглянув до хати, щоб послухати прогноз погоди. Фіндус лежав собі сам у наметі. То було щось неймовірне, всередині панувало якесь особливе світло і особлива пітьма. І зараз було майже темно. Звуки тут теж якісь інакші. До нього долинало слабеньке шелестіння дерев, майже таке саме виразне, як і на дворі, та все-таки якесь інакше. І виразніше, і приглушеніше водночас. Ба, насправді Фіндус чув кожен найменший хруст і шурхіт набагато виразніше. Та оскільки він не бачив тих, хто порушував тишу, йому було вдвічі важче розпізнавати звуки. І хоч скільки вдивлявся вгору та бачив лише брезент, і хоч скільки прислухався та не був певен, що ж то він чув? Скажімо, він не знав, які звуки подає велетенська щука. Раптом йому стало нестерпно лежати на самоті, і він вискочив із спального мішка, прошмигнув крізь шпаринку в наметі та й помчав чимдуж до Петсона на кухню. Дідуньо саме лаштувався лягати спати, коли прибіг захеканий кіт. «Що таке?» – спитав Петсон. «Не весело тобі спати в наметі?» «Та як сказати», – відповів Фіндус. «Спершу було весело, а тоді стало дуже самотньо. Напевно, нам було б веселіше удвох». «То он до чого ти хилиш», – сказав Петсон. «Я думав, що тобі темрява не страшна. Ти ж потемки добре бачиш». «А вже ж, ти весь час це кажеш, але я не тільки добре бачу, але ще й чую», – сказав Фіндус. «Та річ у тім, що коли лежиш у наметі, то бачиш тільки намет, а чуєш набагато більше. І тоді мені спало на думку таке. Якщо ти зі мною трішки посидиш, то я Чутиму менше, і мені стане значно веселіше спати в наметі. Гаразд, може, воно й так, промимрив Петсон. Я згоден там трішки посидіти, а далі побачимо. І вони знову почимчикували в намет. Тепер там було так темно, хоч око встрель. Фіндус заліз у спальний мішок, а Петсон усівся поруч. Але намет був невеличкий, і йому не дуже зручно було сидіти, тож на хвильку другу він ліг на спальний мішок, а Фіндуса поклав у капелюх. Вони трохи полежали мовчки, а тоді Фіндус сказав: «Як усе таки добре, що ти не спіймав тієї щуки. Вона неодмінно нас ізжерла б. Думаю, мені не захочеться більше йти з тобою ловити рибу. Тобі нема чого боятися. Якщо я ніколи раніше не бачив такої великої риби, то, мабуть, ми більше її не побачимо», – сказав Петсон. «А тепер спи». І потім наш Петсон заснув. Та перш ніж Фіндус помітив, що знову опинився сам, той теж заснув. Фіндус схопився рано-раненько, тільки-но почало сіріти. Його діймали холод і спрага. Він побіг у будинок і попив трішки молочка. Потім подибуляв до Петсонової спальні і скористався нагодою, щоб трохи пострибати на ліжку, оскільки дідуньо не любив дивитися, як він стрибав. Але ж зараз він цього не побачить. Потім Фіндус уявив собі, як там м'яко й тепло, тож шаснув під ковдру, щоб полежати, бодай однісіньку хвилинку, а тоді вже вертатись до намету. А втім, чого йому туди вертатися і що там робити, якщо можна полежати тут і поніжитися? Збудила Фіндуса найбільша у світі щука, що тарабанила в двері. Він сів на ліжко і прислухався. Щука відчинила двері, зайшла на кухню і закричала: «Агов, Петсоне, ти вже встав?» То був сусід Густавсон. Фіндус завмер. Він не любив Густавсона, тож вистрибував у вікно і побіг до намету будити Петсона. Перш ніж дідуньо повністю прочумався, надійшов Густавсон і заглянув у намет. «Агов, Петсоне, вже 8 година, пора вставати». Петсон щось буркнув і через силу став вибиратися з намету. «Невже ти ночуєш у наметі?» – спитав Густавсон. «У тебе відпустка?» Петсон збентежився, оскільки сусід побачив, що він спав у наметі у власному саду, а в людей так не заведено. «Ні, не зовсім», – промимрив він, не знаючи, що казати. «Це не я, це Фіндус». «Он як, не ти, а Фіндус», – мовив Густавсон, потираючи собі підборіддя. «Хоч начебто й ти, принаймні капелюх той, що в тебе». Густавсон посміхнувся так єхидно, що Петсон збагнув. Ще до вечора ціла околиця знатиме, як пришелепкуватий Петсон проводить відпустку в наметі, напнутому посеред власного саду.
І тоді Петсон розгнівався. «Я розумію, як у тебе свербить язик розповісти щось свіженьке сусідам», – сказав він. «Тож гарненько мене послухай. Ми, цебто Фіндус і я, кілька днів мандрували горами. Біля Сулітельна за нами погналася зграя білих вовків. І ми заблукали, прибилися у турне до невеличкого озерця і там наловили риби. Я витягнув луком здоровецьке морське чудовисько, а тоді знову пожбурив його у воду. Фіндус упіймав кілька лососів. Потім ми подалися додому і вмовили їх, а я так наївся, що аж заснув. І от зараз, коли прокинувся, то побачив, що спав у наметі. Напевне, це Фіндус напнув його наді мною, поки я спав. Еге ж, Фіндусе?» І кіт кивнув головою. «Оце так усе було», – сказав Петсон. «Сподіваюся, ти не маєш нічого проти того, що я дрімаю в своєму саду?» «Ні, ні, зовсім ні», – відповів Густавсон. Він був геть приголомшений і не знав, вірити йому чи ні. «Я тільки хотів позичити обценьки». Вони пішли до столярні, Густавсон узяв обценьки та й поплентався в задумі додому. «А ще, може, позичити намет?» – крикнув йому вслід Петсон. «На той випадок, якщо надумаєш вибратись кудись із родиною у відпустку. Можеш узяти з собою і корів. Їм не завадить трохи прогулятися». Густавсон нічого не відповів. «Навіщо ти йому скільки всього набрехав?» – спитав Фіндус. «Як це навіщо? Він же все одно вештатиметься околицею і пліткуватиме. То нехай краще пліткує про те, що щось путяще, наприклад. Бо щось цікавого в розповіді про намет напнутий у саду». «Йой, Петсоне!» – вигукнув Фіндус. «Ми ж забули про мандрівку в гори». «Нічого, помандруємо просто зараз. Зійдемо на гору за столярною і там поснідаємо». «А вже ж помандруємо. Ну ж бо, Петсоне, ходімо!»